Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Вітаю вас на синхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Що я можу робити?" або "Команди". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. І перше слово команда у нас слово йти, іди. Англійською мовою звучить так: go. Повторюємо ще раз. Go. Іди. Go. Наступне слово команда біжи. Run. Біжи. Run. Повторюємо ще раз. Run. Біжи. Run. Наступне слово команда стрибай. Jump. Повторюємо разом. Jump. Стрибай. Jump. Стрибай. Jump. Наступне слово пливи. Swim. Повторюємо разом. Swim. Повторюємо ще раз. Swim. Пливи. Swim. Наступне слово команда лети. Fly. Повторюємо разом. Fly. Лети. Fly. Наступне слово команда сідай. Sit або sit down. Повторюємо ще раз. Sit або sit down. Наступне слово команда дивись. Look. Повторюємо разом. Look. Дивись. Look. Наступне слово команда кажи. Say. Повторюємо ще раз. Say. Кажи. Say. Наступне слово команда посміхнись. Smile. Повторюємо разом. Smile. Усміхнись. Smile. Наступне слово команда лови. Catch. Повторюємо ще раз. Catch. Лови. Catch. Наступне слово команда малюй. Draw. Повторюємо разом. Draw. Повторюємо ще раз. Draw. Малюй. Draw. Наступне слово команда їж. Eat. Повторюємо разом. Eat. Їж. Eat.
Eat. Наступне слово команда мий або мийся. Wash. Повторюємо разом. Wash. Мий. Wash. Повторюємо ще раз. Wash. Наступне слово команда спи або засинай. Sleep. Повторюємо разом. Sleep. Повторюємо ще раз. Sleep. І останнє слово команда на сьогодні плескай. Clap. Або плескай у долоні. Clap your hands. Повторюємо ще раз. Clap або clap your hands. Любі малята, на сьогодні все. Дякую за увагу. Goodbye!